Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою 6,5 долара. Подушки декоративні під кодом 64098. Подушечки йдуть ось такого ось плану, чудові. Будьте першими, хто встигне придбати за супер низькою вигідною ціною. Вартість мішечка становить лише 14 доларів, по 1 долару за кілограм. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Подушки декоративні для крісел, стільців. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!